Жах. Просто жах. Дим. Куди у відходи? Можна чути, якими темпами стікає у землю вода. Можна казати, що це дуже екологічно чисто, а можна просто подивитися, подивитися на цю річечку і на це все. О, можна передати привіт охоронцю.
Оце ж воно, ми біля нього стоїмо.
Наша депутатська комісія у складі справжніх депутатів, які переймаються екологією міста Старокостянтинів, в принципі, не були здивовані, побачивши на території акумуляторного заводу Мегатекс Індастріал отаку річ. Можна подивитися, як тече. От так от тече прямо, прямо, прямо. Звичайно, не зрозуміло, що це за вода, якого вона походження. Це мали б займатися екологічні служби, відповідно.